Чим тунець може бути небезпечний для нашого здоров'я? В цьому відео розповідаю про два фактори, але хочу також заспокоїти. Ви часто питаєте, чи є в тунці ртуть? Так, є в усьому. І в печінці тріски є ртуть, але печінка тріски, користь її, наприклад, вища, ніж той негатив, який ми отримаємо. І що стосується тунця, я вже неодноразово розповідала, вже три роки про це розповідаю, що ртуть найбільша кількість міститься в рибах, великих особинах, наприклад, в блакитноокому, голубому тунці, великому тунці, який там двісті-триста кілограмів, який можна придбати тільки на аукціонах, який є дорогим. Сюди ж в ці консерви кладуть зазвичай смугастий тунець, маленький, невеликий е, е, тунець, і він не встигає просто накопичити таку велику кількість ртуті, але вона тут буде все рівно. Проте не в такій великій кількості, тому можна, якщо ви працюєте з детоксом, у нас скоро з вами детокс-марафон стартує, якщо ви працюєте своєю печінкою, можна такий вживати і не хвилюватися. Що тут мені ще більше не подобається, ніж ртуть, саме в цьому, це олія соняшникова, яка тут буде рафінована, тому що немає у виробника змісту класти, класти нерафіновану сиродавлену олію, бо вона швидко окислюється і швидко прогоркає. Тому, якщо будете обирати тунець, тільки у власному соці або в оливковій extra virgin olive oil, хоча вона досить таки дорога, можна просто додати окремо. Підпишіться і не губіться на мій контент.